Доброго дня. Попередній запис для того, щоб не витрачати час під час роботи групи експертів. Ну, об'явлена тема точність, доцільна точність містобудівної документації. Містобудівна документація базується на топографічних планах, які виконуються за певних умов. Ну, одним із головних документів, який визначає положення створення топографічних планів, вказує на те, що плани виконуються в певних масштабах, і всі ці положення, вони базуються на певному масштабному ряді цих топографічних планів. Тобто 500 масштаб – це традиційний інженерний масштаб, який використовується, якщо ведеться проєктування на невеликих територіях, і тобто це не в обсязі, скажімо так, району чи кварталу, а це може бути окремий об'єкт на якійсь території. От. Потім тисячний масштаб, двотисячний і п'ятитисячний. Обговорення, ну, всі тут, ті, хто приєднався, обговорення масштабів, ті, що відбуваються там, в тому числі в уряді, все це дуже гарно, але сучасне, ну, все це базується на вимогах до створення паперових версій карт, тобто планів і так далі. Сучасні засоби, електронні засоби моделювання, програмні засоби, в них інколи навіть відсутнє визначення масштабу. От, тому <clears throat> ну, в своїх пропозиціях чи, скажімо так, висловленнях зараз обговорення, ну, положень документів, які є нормативними, але з традиційна практики вони інколи йдуть не в тому місці, де відбуваються нормативні визначення. От. Ну, якщо ми подивимось в цьому ж документі точність, тобто написано, не повинна перевищити 0,5 мм. Це визначення, котре було <laughs> фіксовано, коли використовувався чи пензлик, чи олівець, і це ширина Інструментом, котрим створюється топоплан. От. <clears throat> В перекладі на масштаби, то це виходить там, ну, скажімо так, до метрів там точність представлення об'єктів. От. <clears throat> Окремі положення це по висотах, точність відображення і так далі. От. В нашій останнім часом діяльності ми визначили такий термін, повернули термін геокад, тому що багато чого, якраз створення топопланів було якраз на цих засадах в 90-ті роки, 80-ті роки були і є розробники програмних засобів різноманітних. Так от, якщо переглянути фрагмент генплану, ну, генплану чи схожого документу, то що ми побачимо? То є об'єкти, котрі наносяться, ну, як тут подехто називає, метричні і неметричні, тобто умовні знаки, вони не метричні, тобто діаметри колодязів, якщо вони є, то вони, те, що представлено на топоплані, це не є їх геометричний розмір, це умовне позначення, яке прив'язано до масштабу цього об'єкту. Від себе хочеться сказати, що дуже багато, скажімо так, надлишкового в оформленні містобудівної документації, тому що, як завжди, розробники містобудівної документації поєднують декілька матеріалів, топозйомку різноманітну і свої рішення. А в цьому зараз немає сенсу цього робити. І традиційні заходи нанесення об'єктів умовних знаків, вони теж зараз, ну, базуються на інших засадах. От, ну, паперові, ми пам'ятаємо, як виглядали топоплани, що це було. І, мабуть, що навіть зараз, я думаю, що цей досвід взагалі втрачено людей, які це створювали. Сучасне представлення топопланів — це за допомогою програмних засобів. Ну, у нас, ми знаємо, провідний розробник — це Колишня геосистема, зараз аналітика компанія, розробник діджиталу, в них якраз все, що стосується представлення графічного і топозйомки, і об'єктів містобудування, нібито забезпечено. Але це дуже складні графічні об'єкти, ну, не будемо вести перелік, але кожний з цих елементів — це дуже складний об'єкт. Його опрацьовувати потім чи на ньому базувати якусь інформаційну систему доволі важко. От. Зараз з використанням ГІС-систем, ну, трошки змінюється щось, але все одно все спрямовано на те, щоб показувати елементи, які будуть на паперовій версії плану. От. Ну, тут ще один об'єкт. Значить, умовні знаки. В тому ж в нормативних документах в картографічній галузі вказані дуже багато топографічних знаків. При аналізі використовується з цього переліку, як завжди, не дуже багато. Кожного разу немає необхідності створення якихось великих бібліотек і так далі. От. Тим більше, що якщо це містобудування, то працюють фахівці профільні, вони чи житловою забудовою займаються, чи промисловою, і використовують свій набор знаків, тобто тут регулювання і точність представлення цих знаків — це окрема тема. Лінійні об'єкти, те ж саме, це дуже складні графічні об'єкти і представлення, точність представлення цих об'єктів, як завжди, пов'язана з сутністю. Так? Ви не можете елементи залізничної колії представити в ламаній лінії. Тобто це повинен бути сплайн, от, а сплайн, в нього відображення теж забезпечується функціоналами програмних продуктів. От, окрема річ про площадні об'єкти. В переліку в ДБНах визначено доволі багато об'єктів площадних, які, тим більше, що якщо вони спільно використовуються, ну, дуже погано сприймаються не фахівцями. От, і тому необхідності все ж таки, я думаю, в сучасних умовах використання Використання там певних бібліотек на попередньо підготовлених, в цьому майже, я думаю, нема сенсу. Ну і коротенько про програмні засоби. Ну, от зараз програмні засоби, ну, це проект, реальний проект в державі Ізраїль. Котеджна забудова, яка, ну, це був тест для фахівців на працевлаштування. Тобто котеджна забудова, вона планується певним програмним засобом. І це дуже тут більше важливо використання так званих, ну, зараз модна назва BIM-технологій, тобто елементів інформаційних моделей окремих шарів. Тобто, якщо це дорога, це одні інструменти, якщо це ділянки, це додаткові інструменти, якщо це інженерні мережі, це теж додаткові інструменти і так далі. Відносно дороги те ж саме, тобто <clears throat> моделювання дороги, топографічне представлення подекуди можливо, але це, як завжди, складні речі. І, до речі, відносно рельєфу те ж саме, є певна технологія отримання інформації про рельєф. Ну, історично це робота геодезистів, вона зараз не виключається. Але всі засоби зараз там дистанційного зондування допомагають дуже швидко отримати інформацію про рельєф, але її потрібно все одно опрацьовувати. І дуже швиденько про проекти. Ну, до речі, одного з проектних інститутів з Києва доволі давній проект, забудова на березі там річки Дніпро, приблизно так, на заплавах. Те ж саме, тобто інформаційна модель, вона давала можливість дуже швидко надати інформацію про сутність проекту. А от оформлення потім займало дуже багато часу. Тобто цей проект виконувався з метою представлення замовнику варіантів. Тому що традиційні підходи до створення документації, вони майже фіксовані. Варіанти, вони, щоб переробляти варіанти, це дуже складно. Якщо використовуються інформаційні засоби, то це дуже швидко відбувається. Ну, в даному випадку це мережі, і вони теж зараз теж забезпечені певними програмними засобами і можливостями. Але все це відмінно від традиційного представлення на площині і на папері. Ну, давній проект, доволі цікавий, до нього долучались фахівці київські фахівці. Це Одеський оперний театр. Він описаний, там якраз можна розібрати доцільність, навіть наслідки цього проєкту. Він описаний в багатьох матеріалах. Це проєкт, який створювали в Маріуполі. Він не відбувся, але на той час, ну, цьому зображенню майже там 20 років. Але я думаю, що після перемоги ми, мабуть, що повернемось до цього проєкту. Це містобудівний проєкт, це розділ, і, як завжди, це додатково, тобто воно, як завжди, не входило в матеріали проєктні, але візуалізація давала можливість. І трошки про сучасність технологій, тобто зараз засоби сканування дозволяють доволі швидко отримати і топографічні плани, і так далі. Якщо до цього часу це були якісь там проекти десь, то зараз це вже використовується, ну і приходиться практично вже це використовувати, і іноземний досвід маємо. Дякую за увагу.